23 жовтня міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу звинуватив Україну у підготовці провокації з використанням так званої брудної бомби. За словами президента України Володимира Зеленського, якщо Росія телефонує і розповідає, що нібито Україна щось готує, то це означає одне – Росія вже це і підготувала.
Радіологічний розсіювальний пристрій, або як його ще називають, брудна бомба. Це є фактично вибухівкою з радіоактивними матеріалами. Про це зазначають на сайті Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Під час детонації радіоактивні речовини поширюються вибуховою хвилею. Зазнати радіаційного впливу можуть першочергово ті, хто опинився в епіцентрі вибуху. На більших відстанях від місця вибуху небезпека є тільки у випадку, коли люди вдихають пил, їдять забруднену їжу або п'ють забруднену воду.
І детальніше про ймовірне застосування Росією брудної бомби поговоримо із ветераном Айдару, науковцем Євгеном Диким, який приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас!
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Тож, наскільки зараз високою є вірогідність застосування Росією цієї так званої брудної бомби? І якою має бути, зрештою, відповідь НАТО та України?
Мені здається, що вже після оцих телефонних каруселей ймовірність застосування брудної бомби Росією стрімко впала. Мені це дуже нагадує схожу історію на початку нашої великої війни, от кілька місяців тому, коли, пригадуєте, росіяни безсило бились об оборонців Маріуполя, от місяць за місяцем не могли зламати оборону Маріуполя, і тоді вони почали запускати інформаційну, так мовити, операцію про те, що нібито Україна готує застосування по першій версії хімічної зброї. Потім вони виправились, бо зрозуміли, що всім все ж таки відомо, що в нас немає хімічної зброї. Тоді пішло про те, що ми готуємо якусь велику техногенну аварію, яка призведе до витоку отруйних речовин. От, і вони пробували так підготувати громадську думку. От, зрозуміло до чого, враховуючи, що у росіян якраз великий доведений саме доказовий досвід використання хімічної зброї у Сирії, було зрозуміло, що вони явно готуються те саме зробити в Маріуполі. Але саме тому, що вони голосно про це кричали, світове співтовариство, в першу чергу західні країни, дуже чітко дали їм сигнал. Ні, ми не повіримо. Ми знатимемо, що хімічну зброю застосували саме ви, а не українці, і будемо з вами діяти відповідно, як з країною, яка порушує міжнародне право, яка застосовує заборонену хімічну зброю. От мені здається, що зараз вони повторили цю історію один в один.
От вони, власне, оцією телефонною каруселлю товариша Шойгу, а потім вже і Герасимова, вони знов, як вони це вміють робити, стрельнули собі в ногу. От вони вирішили підготувати світ і протестувати реакцію, чи поведеться світ на їхню чергову брехню про нібито використання Україною брудної бомби, і отримали настільки одностайну відповідь, що ні, це на злодії шапка горить. От ми знаємо, що це ви готуєтесь використати брудну бомбу, і знову ж таки саме так з вами і чинитимемо, як з ядерними терористами. Тому я думаю, що вони вже мусять зараз від цієї ідеї відмовитися. Але знову ж таки, ми маємо справу з людьми, які приймають рішення не завжди далеко раціонально, тому до кінця я все ж таки цю загрозу не знімав.
Пане Євгене, я перепрошую, маємо наразі карту повітряних тривог і повітряні тривоги оголошені у Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Просимо всіх не нехтувати правилами безпеки, якомога швидше йти в укриття і бомбосховища. До слова, до того, про що ви говорили, до речі, Російська Федерація скликає засідання Радбезу ООН через біолабораторії в Україні. Так, це теж дуже цікаво, неодноразово лунають такі заяви. Як до них взагалі ставитися? Ну, ми розуміємо, що світова спільнота зрештою підтримує Україну і розуміє, що це повна нісенітниця, але тим не менше є базовий протокол, який зрештою країни повинні виконати.
І чи відомо, які факти вони називають, де ця біолабораторія, на що вони взагалі опираються?
Ну, ви знаєте, отут, я так розумію, це випадковість, але тут вам поталанило із експертом. Справа в тому, що із 16 до 18 року був такий етап в моїй кар'єрі, коли я, власне, очолював одну з цих так званих секретних американських біолабораторій, а саме Одеський протичумний інститут Міністерства охорони здоров'я. От, якраз саме Одеський протичумний інститут, де я 2 роки був виконуючим обов'язки директора, він якраз фігурує в усіх їхніх оцих нібито розслідуваннях як найстрашніша американська лабораторія в Україні, бо там є лабораторія третього рівня біологічного захисту. Тобто там, де дійсно можна працювати з, скажімо, досліджувати віруси там еболи, скажімо, там, ну, і інші такі, скажімо, дуже високозаразні, скажімо, інфекційні агенти. От, ну, в основі історії, ну, то це, оце взагалі, це, в нас є там буквально пару хвилин на цей сюжет. Бо взагалі ця історія з біолабораторіями, яка тягнеться вже не одне десятиліття насправді, це дуже яскравий приклад, як взагалі працює російська пропаганда. От як можна перевернути взагалі повністю з ніг на голову. Справа в тому, що починалось все дійсно із побоювань про біологічну зброю. Ну, тільки було трошки навпаки. Америка боялась, що наші фахівці пострадянські, от від голоду, від, скажімо, від бідності 90-х років, роз'їдуться по різних арабських там і інших, скажімо, таких недемократичних країнах і почнуть для їхніх диктаторів використовувати різні напрацювання з біологічної зброї, які колись розробив Радянський Союз. І от, щоб цього не сталося, Сполучені Штати розробили цілу програму, як в мирних цілях працевлаштувати цих фахівців в себе вдома в Україні. От, а як можна використати фахівця із біологічної зброї? Да в першу чергу навчити його, ну, умовно кажучи, випереджати і ловити епідемії. Таким чином, в Україні на американські гроші дійсно було створено цілу низку лабораторій, тільки лабораторій не з розробки біозброї, а навпаки, із виявлення якихось нових патологічних агентів, якихось нових, скажімо, бацил або вірусів, які з'являються, ну, або штучно, або в природі. Наприклад, саме ці лабораторії першими в Україні виявляли пташиний грип, власне, що там ще тоді гуляло? Та були, до речі, такі самі лабораторії не тільки людські, але й ветеринарні. От африканську чуму свиней так само першими виявляли саме ці лабораторії. Тобто це були лабораторії якраз не які працюють з живими культурами вірусів і можуть якось їх там розмножувати, генетично модифікувати і так далі. Ні. Це були суто аналітичні лабораторії, які мали ловити, якщо навпаки хтось привіз в країну якусь нову заразу, якої не було. Ці лабораторії абсолютно не американські. Вони побудовані на американські гроші для того, щоб працевлаштувати наших людей, але вони повністю українські. Половину з них контролює Міністерство охорони здоров'я, а половину контролює Держпродспоживслужба. Це ті, що ветеринарні. І навпаки, навіть коли американці інколи хотіли приїхати і перевірити, чим ми там займаємося, то вони мусили через посольство довго цей візит узгоджувати. А не так, як розповідаю. А тепер розповідаємо, як це виглядає в російській пропаганді. По їхній версії, навпаки, на нашій території працюють секретні лабораторії. Да, до речі, режиму секретності там нема взагалі. Я ж кажу, я був директором одної з цих лабораторій, в мене не було навіть допуска до ДСК, скажімо, чи там тим більше до держтаємниці. Це звичайні цивільні установи, от, будь ласка, там приходили журналісти, наприклад, так абсолютно спокійно писали в нас там матеріали, репортажі. Да, але по російській версії, от, це секретні лабораторії, де працюють самі американці, у українців взагалі нема навіть туди допуску. От, і там розробляється нова біологічна зброя, яку далі Америка випробовує десь там от на теренах країн колишнього Радянського Союзу. І от цей повну маячню оцю вони вперше запустили ще десь, дай Боже, при Ющенко. От десь чи не з 2008-10 років, от ця абсолютно на рівному місці вигадана, така перевернута просто з ніг на голову історія, от вона пішла гуляти російськими медіа і російськими медіа на закордон. До речі, ви так почали так категорично, що світове співтовариство знає, що це повна маячня. Так це не зовсім так.
Захід знає, що це повна маячня. А от навіть в турецьких медіа, ну нібито відносно цивілізована країна, але в турецьких медіа ці конспірологічні речі абсолютно спокійно собі заходять. І вони там транслюються, ну принаймні обговорюються як цілком можлива гіпотеза. А про всяку Африку я просто мовчу. Там реально в це вірять. Оце теж треба розуміти. Не варто недооцінювати російську пропаганду. Вони повністю вже втратили західну аудиторію, але вони працюють на країни третього світу. А в силу того, що в країнах третього світу дещо нижче, ніж в Європі і Америці рівень освіти, то там такі речі сприймають цілком нормально.
Ну і є ще Китай і Індія, зрештою, ми розуміємо, що ці країни теж поки що такий так званий нейтралітет дотримуються і теж можуть вірити в такі заяви.
Так. Ну, Китай точно не вірить, я б не недооцінював їхню розвідку. Вони дуже добре знають, хто де що розробляє. От. А інша річ, що з політичних міркувань китайські медіа цілком можуть таке поширювати. Якраз за вказівкою їхньої влади. Вони причому знають, тобто, на відміну від якихось африканців, вони знають, що це фейк. Але вони можуть абсолютно свідомо цей фейк підтримувати.
Пане Євгене, дякуємо за роз'яснення. Це дуже цікаво, звідки корені течуть оцієї всієї пропаганди. А тепер роз'ясніть нам, звідки взагалі ця фантазія про брудну бомбу. Чи є ця брудна бомба, чи вона зараз в розробці в Росії, чи вона в них є? Взагалі, звідки вони взяли цю брудну бомбу?
Ну, я не думаю, що вона в них є готова, воно їм до цього не було треба. Але зробити брудну бомбу, коли в тебе є атомні електростанції, це справа кількох днів. Підкреслюю, саме днів, навіть не тижнів. От це теоретично дійсно могли б зробити ми. Ну, є тільки нюанс, що нам це абсолютно не треба на своїй території. От, і це так само легко можуть зробити росіяни. Що, в принципі, таке це брудна бомба? От ти якась там країна третього світу, або ти навіть просто якийсь там, наприклад, ісламський терорист. Ти не можеш зробити справжню ядерну зброю. От тому що для цього треба збагачений уран. Або його треба десь дістати, або треба мати спеціальні центрифуги для його збагачення. Їх мають дуже небагато країн, Україна, зокрема, не має. І це загальновідомий факт. По Будапештському меморандуму, горизвісному, ми ж не тільки віддали готову ядерну зброю, але ж ми так само зобов'язались не мати жодних, скажімо, промислових потужностей, які б дозволяли нам таку зброю зробити, і це контролюється. Так от, а от що ж тоді робити? А от ти хочеш зробити такий собі міні-апокаліпсис. От в такому разі тобі достатньо отримати доступ до сховища радіоактивних відходів на якійсь АЕС. І от набрати ці радіоактивні відходи, вони ніколи не вчинять ядерного вибуху. Але тобі це і не треба. Ти робиш звичайний вибух, звичайною вибухівкою, ну, умовно кажучи, там динамітом, наприклад, там, чи там тротилом. Але от як в бомби заправляють, наприклад, які-небудь там, скажімо, цвяхи для того, щоб було більше вражаючих елементів, От абсолютно так само можна в звичайну динамітну бомбу заправити радіоактивні відходи з атомної електростанції. І тоді, коли станеться вибух, ці радіоактивні відходи піднімуться в атмосферу і їх вітром рознесе. От, власне, коли в нас стався Чорнобиль, це фактично була така дуже велика брудна бомба. В нас же ж не було там саме ядерного вибуху, слава, слава Богу, там не сталася ланцюгова реакція. Але там був звичайний вибух, який підняв в атмосферу велику кількість радіоактивних матеріалів, які далі рознесло на сотні кілометрів, як ми пам'ятаємо. Так от, власне, брудна бомба – це такий собі мініатюрний Чорнобиль. От не буде ядерного вибуху, але буде радіоактивне зараження. Ну, наскільки великої території це буде визначатися, по-перше, потужністю цього базового вибуху, але в першу чергу це визначатиметься розою вітрів. Тобто, куди саме в цей час буде нести вітер, наскільки сильно. Оце і є брудна бомба. Насправді її скліпати, якщо тільки в тебе є доступ до сховищ радіоактивних відходів на АЕС, то її скліпати може, ну, реально будь-який терорист за кілька днів роботи. От саме тому,
Пане Євгене, вибачте, я вас переб'ю, але чи можемо ми побоюватися, що вони вже це роблять, наприклад, на Запорізькій станції? Ми знаємо, що вони там щось, вже будують щось, куди не допускають інспекторів МАГАТЕ.
ну, саме на Запорізькій сумніваюсь, бо там все ж таки лишається переважно наш український персонал, і я гадаю, що наша розвідка вже про це б знала. Там лишаються наші українські люди, як мінімум кожний другий з яких намагається передавати сюди інформацію. Тому, ні, а в Росії є купа своїх АЕС. Їм набагато спокійніше і надійніше зробити це там, а сюди привезти вже готовеньку під ключ. І технічно цілком може бути, що вони зараз її вже кліпають. Але от після цієї телефонної каруселі, я гадаю, що вони отримали настільки недвозначний сигнал, що в українську версію брудної бомби не повірить жодна серйозна країна в світі. Я думаю, що повториться історія як з хімічною зброєю, і їм доведеться цю ідею відкласти.
Так, ну тут важко з вами не погодитись. Ми розуміємо, що Росія часто густо просто-напросто залякує нас, українців, але тим не менше не хочеться сіяти паніку, але бути готовими і проінформованими все ж таки треба бути. Як у випадку застосування цієї брудної бомби, як все ж таки себе захистити?
Ну, почнемо з того, кому це загрожує. Брудна бомба достатньо велика, плюс це такий доволі кустарний виріб, тому доправити його будь-куди в Україну в них можливості нема. Це не те, що ця бомба раптом вибухне посеред Києва чи посеред Львова. Вона може бути використана виключно десь зовсім недалеко від власне лінії фронту. Тобто це загроза виключно, ну, дуже близької прифронтової смуги. Це теж одразу треба розуміти, щоб наші всі глядачі, починаючи там від Хуста і Чернівців, там от, і до Харкова, всі одразу не кидалися, <laughs> власне, виглядати.
<coughs> Чи там за вікном щось таке не бахнуло. Ні, це суто прифронтова загроза. От, ну, а взагалі-то ми з вами всі пережили Чорнобиль. От, і от дії при вибуху брудної бомби точно такі, як дії при аварії на АЕС. От саме один в один. Це в першу чергу позакривати всі вікна. От, бо, можливо, ну, в кого вікна не металопластикові, а старого зразку, бажано ще їх там заклеїти, наприклад, або прокласти мокрими ганчірками. Це на той час, поки, власне, буде, поки не осяде оцей радіоактивний пил, він не може триматися в атмосфері вічно, але пару днів його може розносити. От бажано ці пару днів менше вилазити на вулицю. От, а далі вже, ну що, вимивання всіх поверхонь. От, ну, буде доволі скоро оповіщено, які саме території настільки сильно забруднені, що з них людей треба евакуювати. Ну, на відміну від Чорнобиля, розмір брудної бомби значно менший, навряд чи це буде стосуватися більш ніж одного якогось невеликого населеного пункту. Тобто брудна бомба насправді це не щось таке вже аж жахливе-жахливе. Ну, незручно, ну, неприємне, але, скажімо так, в даному разі сторона, яка її застосує, а ми знаємо, що це може бути тільки російська сторона, вона втратить набагато більше, ніж та сторона, проти якої це застосують.
І ще, пане Євгене, а якою може бути реакція НАТО, наприклад, якщо вони все-таки застосують цю бомбу? Чи будуть розцінювати це наші партнери як ядерну загрозу?
Використання ядерної зброї, тому що це радіоактивна, зрештою, зброя, і лунали заяви від
Та?
Саме так.
представників НАТО, зрештою, що відсіч буде моментальною.
Саме так. Були дуже чіткі сигнали спершу з приводу, власне, застосування ядерної зброї Росією. Потім пішов сигнал, що якась саме велика аварія штучна на українських АЕС буде прирівнюватися також до використання ядерної зброї. Ну і тепер третім елементом в цей ряд лягла брудна бомба. І там навіть звучали заяви, що якщо, наприклад, радіоактивний пил понесе на одну із країн НАТО, то це навіть буде сприйматися як привід активувати п'яту статтю, тобто статтю про колективний захист країн НАТО, тобто вже як прямий, прямий напад. А якщо ви пригадуєте, під час Чорнобиля першими заявили, що взагалі, ну, Союз же тоді замовчував, так перші заявили, що в Союзі щось ядерне вибухнуло, взагалі то шведи, бо аж до них туди принесли радіоактивну хмару. От, тому приховати таке дійсно не вдасться. От, я гадаю, що реакція буде дуже жорсткою, саме тому я вважаю, що от росіяни цю реакцію зараз потестували, наштовхнулись на неї і, думаю, будуть зараз знову відступати, як у випадку з хімічною.
Дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Євген Дикий, науковець, ветеран Айдару, був з нами на прямому зв'язку.